Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас чергове розпакування ножа. Без розпакування, бо одразу скажу, власник цього ножа викинув картон. І ніж мені до рук на огляд потрапив ось так. Це у нас ніж від бренду німецького Umarex, вироблений в Китаї за дизайном Остапа Геля, це український ножовий дизайнер. Ніж позиціонується як джентльменський або міський EDC-шник. Ніж дуже компактний. Для кармана це саме те, якщо ви любите невеличкі ножі та такий дуже хижий вигляд цього ножа. Так, одразу давайте почнемо. Руків'я тут алюміній, кліпса для скритого носіння дуже глибока і повністю ніж у вас буде на кишені, ви його не буде він помітний. Далі є тут така фігня під темляк або навус, як правильно казати, влізе сюди другий 2-мм паракорд. Далі, це в нас фліпер на підшипниках. Що ще? Зібраний на трьох бонках, тобто дві бонки та осьовий гвинт. Дуже спорний фліпер, як на мене, бо фліп тут ось. І фліпануть їм, ну, дуже складно, палець одразу показує, як наминає. Це я один раз фліпанув. Я його пристосувався відчиняти ось так, з доводкою. Так, далі. Маркування на клінку. Тут у нас Real Steel. З цього боку. З цього боку у нас ім'я дизайнера та сталюка. Сталюка тут VG10. Дуже непогана японська сталюка. Тобто такий ніж, ось цей ніж якраз для понтів. Тобто він для місця, для понтів і дуже такий естетичний дизайнерський ніж. Давайте по параметрам далі.
Довжина клина. Ну, по паспорту 77. Вірю, є. Тобто тут відраховується від довжини ріжучої крайки. 77 міліметрів. Загальна довжина в нього, ну, майже 18. Довжина руків'я 10. Товщина майже сантиметр. Довжина, о, вибачаю, ширина клина, ну, 3 мм у самому товстому місці. Є такий небольший фальшачок. Ну, ніж такий хижий, пацанський ніж такий швайка. Це в нас модель, як я казав, Metamorph Compact. Осьовий гвинт тут під звичайний шестигранник. Ніж зобраний, є лайнера. Лайнера без, звичайно, що без всякої вибірки. Лайнер-лок тут, замок. Ось так він заходить. Підшипники. Тобто, але фліпануть їм, ну, я показую, палець. <laughs> Щоб їм фліпануть, на пальці з'являється отвір. Ось так набагато зручніше. Далі, вага. Давайте по вазі. Так, лайк за засрані ваги. Вага 69 грамів. Легкотня. Тобто, супер. На кишені ви його не відчуєте. Ну і давайте традиційний тест. Ай. Тест на цибулі. Давайте <laughs> заводське загострювання. Ой, так. Фліпанути. Так. Ну, такий туповатий. Мабуть, треба буде підвести його. Ну і цибулька. Так. Одразу скажу, що цей ніж не різак. Він колить. Ну і, звичайно, що цей ніж не для кухні. Тобто, щось ви їм порізати зможете, але Але <laughs> ні. Мабуть, треба. Ну, зараз я його підведу не на камеру. Каун. Ріже, але колить. Тобто нема того самого відомого спайдеровського різа лазерного. Але дуже непогано. Дуже непогано. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Пока-пока.